Головне про події двадцять третього жовтня. Україна отримала черговий транш ем ве еф. США не запрошують Київ у НАТО. Суд конфіскував майно співачки Таїсії Повалій. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський доручив органам влади розробити пропозиції для так званого внутрішнього плану дій, який би допоміг країні вистояти в умовах війни. Про це повідомляє бі бі сі Україна. Йдеться про документ, який стосуватиметься внутрішніх рішень у багатьох сферах – ве пе ка, оборона, економіка, соціальна політика та інші. Підприємства та організації, які мають право на бронювання працівників, повторно перевірять на відповідність критеріям критичності. Таку постанову прийняв Кабмін. За підсумками перевірки, право на броню працівників може бути скасовано. Україна отримала черговий транш фінансування від ем ве еф. Як повідомив прем'єр Денис Шмигаль, до України вже надійшов один мільярд сто мільйонів доларів. За словами прем'єр-міністра, кошти будуть спрямовані на покриття бюджетних видатків невійськового характеру. США поки що не готові надати Україні запрошення до вступу в НАТО, що є ключовим пунктом у плані перемоги Зеленського, пише видання «Політико». Мобілізаційний ресурс в Україні близько трьох-п'яти мільйонів чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, повідомляє Інститут демографії та соціальних досліджень. При цьому чисельність населення України на підконтрольних територіях становить трохи більше тридцяти одного мільйона. Медико-соціальні експертні комісії станом на перше січня двадцять п'ятого року як окремі юридичні особи призупинять свою діяльність, заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Їхні функції передадуть кластерним та надкластерним лікарням. Суд конфіскував у співачки та колишньої депутатки від партії регіонів Таїсії Повалій Бе ем ве, сім земельних ділянок, квартиру та її права на дев'ять пісень. У лютому двадцять четвертого року ес бе у повідомило співачці про підозру в колабораційній діяльності та підтримці збройної агресії Росії проти України. Північна Корея відправила першу хвилю з близько тисячі солдатів в Україну в межах угоди про військову співпрацю з Росією. Про це повідомляє видання Wall Street Journal. А за словами міністра оборони США Ллойда Остіна, вже є докази того, що північно-корейські війська перебувають у Росії. У рамках першої партії Франція має поставити Україні три літаки «Міраж дві тисячі» вже у першому кварталі двадцять п'ятого року, повідомляє видання «Ля Триб'юн». Велика Британія додатково виділить ще сто двадцять мільйонів фунтів стерлінгів, це близько ста п'ятдесяти п'яти мільйонів доларів, на захист українських портів на тлі посилення російських атак по українській портовій інфраструктурі в Чорному морі. Дональд Трамп є загрозою для демократії і повинен бути політично ізольований. Про це заявив президент США Джо Байден і закликав демократів в офісі кампанії в Нью-Гемпширі до перемоги на виборах п'ятого листопада. Американський мільярдер та співзасновник компанії Microsoft Білл Гейтс міг таємно пожертвувати на передвиборчу президентську кампанію кандидатки у президенти США від Демократичної партії Камали Харріс п'ятдесят мільйонів доларів. Про це повідомляє видання New York Times. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.